Доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати, як малювати правильно і швидко геометричної фігури каркасної циліндр. Циліндр можна намалювати за двома способами. Перший спосіб я вам покажу, це більш такий е, клопіткий, багато часу забирає. А другий спосіб я вам покажу, як швидко можна намалювати і правильно циліндр. І так, приступаємо до роботи. Для цього нам потрібно формат А чотири, е, прості олівці і гумка. Намалюємо лінію горизонту, намалюємо квадрат у перспективу, точку сходу для квадрата і всі лінії ведемо у цю точку сходу. Знаходимо ширину квадрата, ділимо його діагоналями, вісями симетрії, горизонтальна вісь, вертикальна вісь. Знайшли серединку, це буде у нас вісь симетрії нашого циліндра. Потім ми однаково відкладуємо, щоб у нас був точний циліндр, не падав. Відкладуємо собі точки. Малюємо вертикально, горизонтально і також відводимо її точку сходження. Щоб другу площину знайти, підводимо також паралельні лінії. Так, знайшли ми, знайшли ми квадрат, ділимо його діагоналями. Це верхній квадрат перспективи, це нижній квадрат. Основа циліндра. Промальовуємо овали. Чому цей верхній менший, цей нижній більший? Тому що лінія горизонту ближче знаходиться до площини, аніж ця. Вона віддалена і вона здається більша нам, кругліша. Промальовуємо овали. Промалювали нижній овал, уточнити його. Провели паралельно вісь до верху, лінію для стінки циліндра і промальовуємо овал. Він більш у нас буде сплюснутий. Уточнюємо лінії.
Наводимо контури циліндра. Ось і маємо ми циліндр. Це перший спосіб, як можна малювати. Зараз покажу вам другий спосіб. Допоміжні лінії можна витерти. Ось у нас є каркасна фігура. І так, другий спосіб. Беремо аркуш паперу а чотири формат, знаходимо собі довільну точку, перевіряємо, чи вона посередині у нас. Так, проводимо вісь симетрії, горизонтальну лінію, відмічаємо собі точку, яка у нас широка буде фігура. Симетрично її відкладаємо на другу сторону, проводимо горизонтальну вісь симетрії, провели горизонтальну вісь симетрії. Візьмемо, де у нас буде високий циліндр. Також відкладаємо, щоб паралельно у нас були основі. Проводимо перпендикуляри, наводимо верхню горизонтальну лінію для овала і відмічаємо, так як ми бачили, що верхній овал у нас менший, нижній більший. Відмічаємо трошки менше, трошки більше. Внизу, відповідно, буде ще більший. Якщо тут, даємо ще далі трошки. Відмічаємо. Робимо такі собі дуги. Легенько рукою робимо дуги. І ці дуги з'єднуємо із нашими відкладеними точками. Тут робимо більші дуги, також їх з'єднуємо. Уточнюємо контури циліндра. Гумочкою трошки підібрати, де вийшло за лінією. Помічні лінії витираємо гумкою. Ось каркасна геометрична фігура циліндр вже намальований. Тут ми маємо два способи малювання геометричної каркасної фігури циліндр.
Перший спосіб за допомогою побудови квадрата у перспективі, а тут зразу малюємо геометричну фігуру каркасну без побудови квадрату в перспективі. Шановні, ця побудова нам буде потрібна при малюванні глечиків, різних предметів побуту. Вісь симетрії, без побудови квадрату овала малюємо просто собі овали. Верхній більш сплюснутий, нижній більш розширений.